Я Таня, тату-майстер, і я маю свою власну студію в Німеччині. Кожного дня я чую багато різних історій від своїх клієнтів. Як, наприклад, сьогодні у мене був клієнт-американець. Американець, який працює, він служить воєнним в армії, і його посилають по всьому світі воювати. Зараз він на території Німеччини проживає. Він побачив мої роботи і записався до мене на тату. Яку crazy історію від нього я почула, я побачила у нього на руці, коли робила тату, шрам. Я запитала, звідки цей шрам? І ви знаєте, кожен раз, коли я запитую, звідки якийсь шрам, за цим іде crazy історія. Він а, воював, звичайно, і, і його а, друг, у нього відірвало ноги. І коли він перев'язував йому ноги, щоб врятувати його життя, бо він істікав кров'ю, друг був без пам'яті і взагалі в отключці, ви розумієте, да? Він раптово прокинувся, і в нього в руках був ніж, і з усієї сили він йому в руку зарядив ножа. Отак у нього з'явився цей шрам. Я інколи роблю тату, я сиджу, слухаю ці історії, і я просто в шоці. Я зупиняюсь, у мене просто відпадає челюсть. І зазвичай люди, які пережили такі ситуації, вони розповідають ці історії з усмішкою на обличчі, такі, ну да, це було в моєму житті. І ще я хочу сказати, такі клієнти, вони максимально позитивні. Вони сидять, стараються тебе розвеселити, вони не відчувають болі, вони такі позитивно налаштовані. Я взагалі захоплююсь такими людьми.